Так, наскільки можна сказати. Для того, по-перше, цю фірму я вперше побачив 4 місяці назад. Ніхто про неї нічого не знає, крім Романа Чокана, який також не саму краще має репутацію в ділових колах. Це по-перше. По-друге, для того, щоб з ними підписати угоду, а це 15 мільйонів, є відповідні органи, які це все перевіряють. Їм на те це треба час. Поки я не отримую компетентних відгуків про цю фірму, я цієї угоди не підпишу. Оце єдине. Я вже казав, Рівне вечірнє мене питали, я казав, поки не перевірю, це дуже відповідальна річ. Я не він не Чокан за це відповідає, а я відповідаю. Сама ідея хороша, вона нам подобається, але я це все мушу перевірити. Перевірити і людей, які там, і перевірити фірму. Бо мені не треба лижного інструктора, так як пам'ятаєте, було підписано. Точно така сама ситуація. Приїхав лижний інструктор і підписав угоду. То зараз ми цим займаємося.
Що ви маєте на увазі лижні?
Що, забули, як Азаров підписав угоду про LG-термінал? Приїхав чоловік, невідомо звідки, підписав, що я не хочу бути в ролі Азарова, як він зробив. Тому зараз ми це все перевіряємо, ми підключили дуже багато компетентних структур, які нам скажуть, ця фірма серйозна, якщо серйозно, підпишемо. Тому підписали угоду про наміри, щоб вони розуміли, що нас це дуже цікавить. А зараз все це вивчаємо.